Тигри – найбільші з усіх диких котів, здатні досягати довжини до 3,3 метрів та ваги до 300 кілограмів. Вони мають неймовірну силу, що дозволяє їм переносити дичину важчу від себе на десятки кілограм. Стратегія мисливства тигрів – підступний кульбаба, що дозволяє їм наблизитися до своєї жертви майже непоміченими. Тигри відомі своїм чудовим зором та надзвуковою швидкістю на коротких дистанціях. Вони одні з найбільш вразливих видів, зокрема, через знищення природного середовища та брак джерел їжі. Тигрові смуги на їх шкурі є такими ж унікальними, як відбитки пальців людини, немає двох однакових тигрових смуг. Індокитайський тигр вважається найбільш вимираючим підвидом тигрів. У деяких культурах тигри вважаються символами сили, мужності та влади. Тигри – одні з найкращих батьків серед великих котів, які демонструють сильні білі спільноти. Зусиллями організацій та держав по всьому світу збереження тигрів намагаються врятувати цей вид від вимирання.